Сьогодні у нашій студії консультант-нутриціолог Наталя Красій. Доброго дня.
Доброго дня.
Наталя Красій, консультант-нутриціолог компанії Coral Club. У свої 52 роки щаслива дружина, мама двох синів та бабуся. Із компанією Coral Club познайомилася 14 років тому, отримавши позитивні результати по здоров'ю своєї родини. У 40-річному віці вирішила кардинально змінити своє життя і започаткувати власний бізнес із Coral Club. Нині дослідження Наталі Красій щодо здорового харчування публікують навіть у виданнях Великобританії, а команда послідовників налічує 7 тисяч людей у різних країнах світу.
14 років назад я попадаю на зустріч, де звучить інформація, та, яка мені була уже на той момент край необхідна. Я, втративши молодою свою маму, я зрозуміла, що вже сьогодні треба щось робити для себе, для свого здоров'я, для своєї сім'ї. І я хочу прожити до глибокої старості, бути активною. Сьогодні Coral Club – це насправді моє життя. Сьогодні у мене більше 7 тисяч партнерів у 18 країнах світу. Я пишаюся тим, що я роблю, і я йду далі, я знаю, що ми людям потрібні. Я знаю, що люди сьогодні чекають чогось такого, що якісно покращить рівень їхнього життя.
Наталю, отже, що таке клітинне харчування і наскільки таке поняття взагалі важливе для нашого здоров'я?
Клітинне харчування – це насичення організму всіма корисними, потрібними речовинами для нормальної життєдіяльності людини. Наш організм взагалі надзвичайно геніально створений, він надзвичайно розумний. Наш організм – це є природня саморегулююча система. Їй просто треба створити умови для життя і для розвитку. І ось клітинне харчування – це один із елементів, які, повинна, напевно, кожна пересічна людина розуміти і знати. Такий приклад. Кожна людина, обідня перерва, з'їла перше, з'їла друге, там якийсь десертиком закусила, вроді поїла повноцінно, правильно?
Угу.
Но проходить деякий час, буквально 30 хвилин, годинка, і чогось смачненького хочеться. Знайомий симптом, правда ж?
Так, дуже знайомий симптом.
Так ось, якусь там цукерочку, якесь печиво чи якийсь фрукт. І це вже говорить про те, що ми то з'їли, шлунок наш повний, а клітини так і не дополучили того корисного, чого вони хочуть.
Угу.
І є такий американський вчений, доктор Уоллок. Він написав книгу, яка називається, назва така специфічна, «Умершие доктора не лгут». Я нашому телеглядачу радила би все ж таки цю книгу знайти і почитати.
Угу.
Там описується, що основна причина і єдина причина, крім там травм, крім якихось патологій, смерті абсолютно всього людства на землі – це голод клітини.
Яким же чином втамувати цей голод нашої клітини? Я думаю, про це ми будемо говорити трохи згодом.
Так, звичайно. Але зараз я ще хочу зупинитися на таких певних речах, От, наприклад, погодитесь зі мною, що землі сьогодні вироджуються. І той вміст корисних речовин в любому нашому продукті 20-50 років тому, коли жили наші бабці, дідусі, був зовсім інший. І сьогодні вміст мікро-макроелементів в любому продукті дуже збіднений. І клітина вже недополучає навіть з того харчування, яке ми сьогодні їмо.
Угу. Угу.
Друга причина – ми її піддаємо термічній обробці. Ми різного роду придумуємо, як нашу їжу зробити красивою, смачною, додаємо там цукор, сіль, тим самим ми руйнуємо ферменти всі в їжі. При термічній обробці вище 60 градусів руйнується білок. Тобто наша клітина абсолютно голодна.
Ось зараз ми можемо бачити на такій таблиці, на нашому екрані, що, наприклад, якщо ми беремо овочі, так, то в порівнянні із 1985 роком і 2002 зменшення корисних речовин йде тут от на 73%, 62%, 55%.
Угу. Відповідь на питання, чому сьогодні так важливе клітинне харчування.
Угу.
І якщо з дня в день, з місяця в місяць, з року в рік ми не догодовуємо нашу клітину поживними правильними речовинами, наш організм потрошечки починає схилятися до тої чи іншої проблеми.
Ну що ж, я думаю, що прямо зараз ви нам розкажете, так, як знайти вихід із такої ситуації і нагодувати свою клітину.
Звичайно, ні для кого не секрет, що в першу чергу наша клітина на 70-80% це вода.
Угу.
Я коли проводжу лекції, там, виступаю перед різними аудиторіями, дуже часто людей запитую, 70-80% вода, а решта це що? І, як правило, люди здивовані, коли чують відповідь на це запитання, чим правильно нагодувати нашу клітину, наповнити її. Так ось, клітина наша складається. Кожної доби в неї повинні попадати 5 важливих груп речей. Перше, це є 15 мікро- і макроелементів. Це 13 груп вітамінів.
Угу.
Це 7 груп ферментів, 3 поліненасичені жирні кислоти і 28 амінокислот. Це ми називаємо код нашої клітини. І от мені хочеться зупинитися на кожній групі, на одному із, щоб наш телеглядач міг легко запам'ятати, що важливо і як правильно нахарчувати свою клітину уже сьогодні. Ось, наприклад, і з мікро-макроелементів, коли ми запитуємо людей, які ви вважаєте найважливіші для нас, для нашого організму, як правило, люди відповідають кальцій. Так, то кальцій, звичайно, це вміст наших кісток, але кальцій працює на 5-6 рівнях в організмі. Натомість цинк, він працює практично на всіх рівнях. Цинк – це є король всіх мікро-макроелементів в організмі. Він запускає в процес більше як 80 ферментів. Тому цинк сьогодні вважається одним із самих-самих важливих мікро-макроелементів людського організму. Тепер беремося до другої групи.
Група вітамінів. Вітаміни групи Б – це перший вітамін, який відкрили взагалі вчені. Його передозування в організмі практично нереальне, але дефіцит призводить до дуже багатьох проблем. Це проблеми порушення метаболізму, процеси порушення травлення, це центральна нервова система і серцево-судинна система. Тобто вітамін групи Б – це друга група, яку ми повинні обов'язково вживати. Ідемо далі. Дуже люблю я наші ферменти. Взагалі ферменти в організмі я хочу вам розказати на такому певному прикладі. От вирішили ми побудувати будинок. Ми купили весь будівельний матеріал, ми запросили робочих, які будуть будівництво це вести, і ми забули запросити одну єдину людину – прораба, який буде керувати всім процесом. Так ось ферменти в нашому організмі – це є прораб. В даному випадку ферменти Coral Club, асимілятор – це найкращий, напевно, прораб, який тільки може бути. Ферментів роль розщепляти їжу на жири, на білки і на вуглеводи. І тому, коли наша їжа розщеплена і засвоюється, вона приносить нам користь. Натомість, коли вона гниє, в людей, як правило, відрижка, вздуття і дискомфорт. Четверта група, про яку ми будемо говорити, це є амінокислоти. Якщо ми далі продовжуємо про мікро-макроелементи, про корисні речі, які потрібні для клітини, ми говоримо про поліненасичені жирні кислоти. В даному випадку це омега-3. В простонароді казали завжди рибій жир. І колись, пам'ятаєте, в дитинстві наших дітей, в школі, я сама також, нас годували рибячим жиром. Це все рівно, що кожна людина би з'їдала протягом дня хороший шматок глибоководної, порядної, доброї жирної риби. Не обробленої якимись хімікатами, не перемороженої. На жаль, на сьогодні немає змоги харчуватися весь час правильно, ми про це вже говорили трошечки вище. Тому омега – це є прекрасний вихід. Омега знижує рівень холестерину в крові. Профілактика всіх серцево-судинних захворювань. Це наш мозок, це наша пам'ять, це наша енергія. Я обожнюю цей продукт і вживаю його також щодня. Ідемо далі, і ми перейшли вже до останньої групи – це амінокислоти.
Так.
Що тварини, що рослини, що люди складаються із певних амінокислот. І в людини в кожну клітинку кожної доби повинно потрапляти 28 амінокислот. І не доїдаючи кожен день певну якусь амінокислоту, наш організм буде дуже страждати. От, наприклад, взяти любу там помідора, морква, там, любий фрукт чи овоч, в ньому є 3-4 максимум амінокислоти.
Угу.
І якщо взяти король амінокислот взагалі у світі, це є спіруліна. Напевно, чули про цю.
Це водорослі, мабуть.
Так, це зелено-синя морська водоросль, в якій відразу є 17 амінокислот.
Угу.
Так ось, оце є всі групи, які потрібні нам щодня.
Ви вже сьогодні нам наводили приклади саме, яким чином ми можемо поповнювати нестачу мікро-макроелементів, використовуючи продукти компанії Coral Club.
Угу.
Так, але ми знаємо, що в принципі на ринку дуже багато різних вітамінів, мінералів.
Звичайно.
Можливо, у вашого продукту є якась певна особливість?
Я обрала компанію Coral Club, бо я побачила в ній системний підхід. Це саме важливе, що я зрозуміла. Наш організм, він якби зав'язаний одне на одному, немає окремих органів. У нас є взаємозв'язаний механізм, який повинен функціонувати в комплексі. І ось Coral Club показав рішення, як цей механізм може працювати, якщо до нього підходити комплексно. Я вважаю, це є сама велика цінність продуктів Coral Club. І сама важлива, напевно, перевага – це коралова вода. Вона є єдиним розчинником і вона є єдиним транспортним засобом. Як вода розчинить любу біодобавочку, любу вітамінку і понесе в клітинку, тоді людина отримає просто феєричний результат.
Угу. Ну що ж, Наталі, я вам дуже дякую за те, що сьогодні до нас завітали. І мені здається, що усім нашим глядачам, особисто мені було дуже цікаво почути про цю тему клітинного харчування.
Дякую вам, Вероніка, взагалі за цей прекрасний проект «Модне здоров'я». Сьогодні дійсно модно бути здоровим.
Дякую.
А для телеглядачів я хочу сказати, здоров'я – це ще не все. Без здоров'я – це нічого. Цінуйте його.